Буквально за п'ятнадцять секунд ви зараз дізнаєтесь філософію, психологію чоловіків. Нам весь час здається, що чоловіки хочуть лише грошей і море жінок. Але насправді це не так. У чоловіків є всього дві важливі потреби. Коли ви навчитеся їх задовільняти, він носитиме вас на руках. Отже, перше, чоловік хоче свободи, але не тієї, яка асоціюється зі зрадами та пошуком інших жінок. Йдеться про внутрішню свободу. Це можливість залишатися особистістю, проводити час там, де він хоче. Будь то футбол чи зустрічі з друзями. Чоловікові важливо відчувати, що він зберігає свою ідентичність у стосунках. Коли ви даєте йому цю свободу, ви стаєте для нього тією, з якою йому добре, щасливо і спокійно. Друге, чоловік хоче бути потрібним. Він хоче відчувати, що він для вас важливий. Коли ви дякуєте йому за допомогу, захоплюєтесь його вчинками або просите про щось, він почувається героєм. Чоловікам важливо бути корисними, допомагати відчувати свою значущість. Однак сучасна жінка через певні травми часто прагне до самостійності, справляючись з усім сама. У результаті чоловік втрачає впевненість у собі поруч із нею. Запам'ятайте ці два принципи, і ваші стосунки стануть міцнішими.